Уявіть, якби нашим світом правили люди, що мали б по-справжньому божественну силу та владу. Жителям східної провінції Морровінд із всесвіту The Elder Scrolls уявляти не треба. Століттями народом данмерів правила трійка живих богів, що звали себе Трибуналом – Альмалексія, Вівек та Sotha Sil. І хоча під їх проводом Морровінд побачив роки миру та спокою, історія їхнього становлення має безліч таємних сторінок. Сьогодні ми розповімо вам про життя трибуналу до отримання богоподібної могутності, про часи їхнього правління та долю темних ельфів. Нарешті розкриємо таємницю смерті Неревара і з'ясуємо, чи справді майбутні живі боги були ладні піти на підле вбивство заради влади. З вами, як завжди, канал GameWiz. Перед початком ми хочемо подякувати нашим неймовірним спонсорам та спонсоркам. Якщо ви також хочете допомогти створювати україномовний контент по іграх, в описі відео ви знайдете посилання на Patreon, BuyMeACoffee та Монобанку. У свою чергу, половину зібраних коштів ми перераховуємо на допомогу ЗСУ або інші фонди за вибором спонсорів. Усім, хто вже долучився, ще раз щиро дякуємо. А тепер готуйте свій солодкий рулет, адже ми повертаємося у всесвіт стародавніх сувоїв. У часи першої ери територія Морровінду була домом не лише для зміненого народу кімерів, пращурів темних ельфів, а й для двемерів. Двемери або глибинні ельфи жили дуже відсторонено від інших народів. Вони вважали магію безглуздою, натомість віддавали перевагу технологіям та науці. Вони будували підземні монументальні міста, створювали неймовірні механічні пристрої, досліджували будову Всесвіту. Незважаючи на відлюдкуватість двемерів, між двома народами Морровінду постійно виникали конфлікти через різницю в культурі, традиціях, часто через розбіжності в релігійних поглядах. Кімери поклонялись Даедра, тоді як глибинні ельфи зневажали будь-яких божеств і навіть вважали, що їхня сила конкурує із силою богів, та їх об'єднала спільна загроза. На початку першої ери норди почали експансію своєї імперії на територію Морровінду. Ельфійські народи утворили союз, що прозвали Першою Радою, та проголосили націю Ресдайн. Спільними силами двемери та кімери вигнали загарбників із своїх земель. Зміненим народом тоді правив легендарний Індоріл Неревар, захисник даедричної княгині Азури, перший, хто об'єднав розрізнені клани кімерів. Його радниками та найближчими друзями були Вівек, Sotha Sil та Альмалексія, з якою Неревар невдовзі ще й одружився. Про походження Альмалексії відомо зовсім небагато, та кажуть, що вона зустріла Неревара, коли той був лише караванником. Альмалексія ж вже була правителькою клану та дворянкою одного з великих домів. Sotha Sil народився в малому домі Сота. З дитинства він виявляв любов до магії та наук. Одна з історій розказує про молодого Сіла, який лежав і роздивлявся зорі. Через пристрасть до математики він вирішив порахувати зірки та дати кожній ім'я. Згодом він заснув, а прокинувшись, побачив, що зірки зникли. Тоді Сіл почав плакати, засвоївши урок, що час обмежує всі завдання.
На початку першої ери князь руйнування Мерунес Дагон прибув у рідне місто Сота Сіла. Тоді Дагон знищив усе місто і вбив усіх його мешканців, включно із родиною юного Сіла. Хлопець був єдиним, хто вижив у цій різанині. Кажуть, нібито його врятував Вівек. Після цього Sotha Sil зайнявся старанним навчанням. Він розвивав свої навички чаклунства і дипломатії, розширював свої знання про всесвіт. Врешті він став відомий як один з наймогутніших магів свого часу. Sotha Sil обійняв посаду радника Неревара і став його надійним другом. Вівек же познайомився з Нереваром ще коли був підлітком. Тоді він очолював вуличну банду озлоблених на весь світ халамидників. Він не гидував ніякими методами заробітку, від вбивств і крадіжок до проституції, як з чоловіками, так і з жінками. Майбутній же вождь кімерів тоді працював звичайним охоронцем каравану. Саме тоді вони побачили щось особливе одне в одному, а саме амбіції. Вони зійшлися в ідеї звільнення народу кімерів від нордських загарбників. І з того часу Вівек став генералом у армії Неревара, згодом його радником та близьким товаришем. Союз кімерів та двемерів приніс у Ресдайн роки миру та процвітання. Проте Sotha Sil, Almalexia та Вівек, яких тоді звали трибуналом, наголошували, що цей альянс не може тривати довго. Вони радили скористатись цією можливістю, щоб звільнити землі Морровінду від двемерів. Та Неревар стояв на своєму і не бажав порушувати обіцянку. На жаль, попередження трибуналу справдились. Верховний інженер двемерів Кагренак виявив могутній артефакт у надрах Червоної гори – серце Лорхана. Лорхан – давнє могутнє божество. Саме він чи то переконав, чи то обманом змусив інших богів створити вимір смертних. Можна було лише уявити, яку силу таїть у собі його серце. Тому двемери розпочали дослідження. Вони створили інструменти, щоб маніпулювати божественною силою артефакту. З її допомогою вони хотіли оживити гігантського мідного голема Нумідіума, що став би їхнім рукотворним богом. Та про плани двемерів дізнався Ворін Дагот, близький соратник Неревара. Кімери сприйняли будівництво Нумідіума не тільки як загрозу, а й як насмішку над богами, яким вони поклонялися. Після тривалих перемовин Неревар висунув ультиматум – припинити роботу або очікувати на знищення. Глибинні ельфи відмовились. Так між двемерами та кімерами спалахнула війна Першої Ради. Її кульмінацією стала битва на Червоній горі. Завдяки стратегічним здібностям Неревара основні сили двемерів вдалося виманити з фортеці коло вулкану. Сам же полководець разом із Воріном Даготом планував таємно проникнути в кімнату, де зберігалося серце Лорхана. Там вони зійшлися у бою з королем двемерів та Кагренаком. Розуміючи, що ось-ось робота всього його життя буде знищена, верховний інженер схопив інструменти та використав їх на артефакті. У ту ж мить усі двемери, що мешкали на Тамріелі, безслідно зникли, а знаряддя так і залишилося лежати посеред кімнати. Війну було завершено, та все ще стояло питання, що робити з інструментами Кагренака. Неревар наказав Даготу залишитись і охороняти їх та серце ціною власного життя.
а сам направився до дружини та радників для обговорення. Вівек, Sotha Sil та Альмалексія наполягали на збереженні інструментів, адже сила, яку вони дають, могла би захистити їхній народ від можливого повернення двемерів та будь-яких інших небезпек. Індоріл Неревар, хоч і виказав побоювання щодо могутності артефактів, все ж погодився їх зберегти за однієї умови: якщо вони заприсягнуться Азурі, що інструменти ніколи не будуть використані в нечестивий спосіб. Усі охоче погодились та дали урочисту клятву. Разом Неревар та Трибунал повернулися до палати із серцем. На їхній подив, Дагот, що тепер прозвав себе Дагот Уром, відмовився віддавати інструменти. За час, проведений з артефактом, він звабився його силою, що спотворила його розум. Неревар вступив у бій з давнім другом, і обидва впали з важкими пораненнями. В останні моменти свого життя Індоріл ще раз нагадав про дану їми обіцянку. Але це лише одна із версій подій, що відбулися на Червоній горі, і вона була розказана самим трибуналом. Інша ж відома нам із легенд, що передавались із поколінь у покоління в консервативних племенах данмерів. Ешлендери вважають, що Неревар категорично відмовився використовувати інструменти, але трибунал уже став таким же жадібним, як Кагренак, почувши силу серця. Тоді Вівек, Sotha Sil та Альмалексія змовились проти свого наставника. Під час ритуалу виклику Азури Вівек, найближчий товариш Неревара, встромив списа йому в серце. І трибунал був із ним, доки він стікав кров'ю. Так і загинув легендарний генерал Індоріл Неревар, підло вбитий своїми ж радниками, тими, кого він звав побратимами. Тоді з'явилася розгнівана Азура. Вона промовила пророцтво, що Неревар обов'язково повернеться, щоб покарати трибунал і виправити їхні помилки. Коли земля розділена та небеса вкриє темрява, і сплячі влаштують сім проклять, до вогню прийде чужинець, що пройшов далеко за зірки та місяць. Перед тим, як йти, вона прокляла увесь народ кімерів за зраду, перетворивши їхні очі на вогонь, а шкіру на попіл. Опісля трибунал повернувся до кімнати із серцем, де на свого генерала все ще чекав Ворін Дагот. Дізнавшись, що сталося, він був просто розчавлений та жадав помсти, але він також зазнав поразки. Що ж насправді сталося в той день на Червоній горі, дізнатись, мабуть, уже ніколи не вдасться. Хоча є декілька натяків на підтвердження легенди про вбивство Неревара. Вони ховаються в проповідях самого Вівека, у 36 книгах є таємне повідомлення. Він не народився богом, його доля не вела його до цього злочину. Він обрав цей шлях із власної волі. Він викрав божественність і вбив наставника. Це написав Вівек. До того ж, перші літери абзаців останньої 36-ї проповіді утворюють фразу «підле вбивство». Та яким би не був шлях, він привів до одного. Тепер інструменти та серце Лорхана були в руках трибуналу. Інструменти були передані Сота Сілу. Згодом трибуналу вдалося використати серце, щоб отримати безмежну силу і владу. Вівек, Альмалексія та Sotha Sil стали живими богами Морровінду і прозвали себе Альмсіві. З роками Альмсіві стали повноправними та абсолютними правителями Морровінду. Стару релігію данмерів, поклоніння Даедра, швидко замінив створений храм трибуналу. Але не всі темні ельфи підтримали ці зміни. Ешлендери навіть тисячоліття по тому не визнали влади Альмсіві і чекали на повернення свого героя Неревара. Та більшість жителів Морровінду з вдячністю прийняли нових покровителів. У своїх проповідях трибунал приховував, що отримав свою могутність від серця Лорхана. Натомість стверджував, що вони набули божественності завдяки надлюдській дисципліні та чесності, а також надприродній мудрості. Ворін Дагот у новій релігії отримав клеймо зрадника й порушника клятв, а малий дім Дагот називали тепер ніяк інакше як «Шостий дім» або «Дім, який ми не називаємо». Уся його історія була викреслена з книг, а нащадків дому переслідували та врешті знищили. Правління Альмсіві подарувало данмерам мир та процвітання, яких не бачили інші раси. Almalexia засідала в столиці провінції Морнхолді, який власноруч відбудувала після вторгнення Мерунеса Дагона. Вона постала в образі чуйної та доброзичливої матері всього народу данмерів. Її вважають покровителькою вчителів і цілителів. Вівек здобув славу бога-поета, філософа та воїна, покровителя художників та пройдисвітів. У другій ері він заснував місто на острові Варденфел, яке назвав на свою честь. Sotha Sil же не став відомий як безстрашний полководець чи майстерний правитель. За життя він навчав талановитих чаклунів, які потім заснують гільдію магів. Він давав поради, скеровуючи та захищаючи смертних. Здавалося, він любив їх, мабуть, сильніше, ніж Вівека чи Альмалексію. Та згодом Sotha Sil дуже віддалився від реального світу. Використовуючи свої знання, йому вдалося створити заводне місто. Це велетенський комплекс завбільшки з цілий світ, але він вміщався всередині скляного купола розміром з людину. Місто складалося з латунних тунелів, сповнених двемерськими механізмами. Кажуть, що Sotha Sil сподівався викувати майбутнє та перекроїти світ. На відміну від Альмалексії та Вівека, його мало цікавила його божественність. Важливим для нього було лише пізнання природи Всесвіту. Хоча Almsivi принесли мир східній провінції, та все ж вони брали участь у декількох конфліктах. У часи міжцарів'я, коли увесь Тамріель і так був охоплений хаосом, Морровінду загрожувало ще й вторгнення загарбників зі східного континенту Акавір. Таємнича раса Камаль, яких називали Снігове пекло, напали на землі Морровінду та швидко почали досягати успіхів у битвах. Тоді Альмалексія, заручившись допомогою нордського короля та аргоніанських воїнів, дала бій крижаним демонам. Ті не встояли проти ярості богині та її союзників.
Вівек скористався їхньою поразкою і своїми силами навчив мешканців Морровінду дихати під водою на один день. А тоді створив настільки сильну повінь, що затопив усю провінцію і знищив загарбників. Міжцарів'я завершилось, коли Тайбер Септім посів трон. Одразу ж він почав приєднувати провінції до своєї нової імперії і врешті дійшов до Морровінду. І хоча данмери високо цінили свою незалежність, та Вівек зрозумів, що ця війна не закінчиться добре для жодної з сторін. Він уклав угоду з Тайбером. Морровінд без кровопролиття приєднався до імперії, але зберіг свою повну автономність. У другій ері даедричний бог безумства Шеогорат зажадав знищити Вівека за неповагу трибуналу. Ну або ж він просто знудився і хотів влаштувати хаос. Шеогорат кинув величезну скелю Баар-Дау з самого Облівіону в місто Вівек. Але Баар-Дау була зупинена силами бога-філософа за секунди до падіння. Вівек прийняв рішення залишити скелю левітувати, а пізніше розмістив там Міністерство правди. Баар-Дау стала супутником міста на століття, проте рішення Вівека пізніше матиме руйнівні наслідки для всієї провінції. Альмсіві дійсно піклувались про свій народ. Здавалося, Морровінд житиме під їхнім проводом завжди. Проте, як показує історія, навіть живі боги смертні. Початок кінця настав наприкінці другої ери. На Варденфелі не вщухали пилові бурі, що розносили смертельну хворобу Корпрус. На поселення нападали монстри з нічних кошмарів, яких звали попелястими вампірами, а трибунал відчував, що їхній зв'язок із серцем Лорхана слабшає. Альмалексія, Sotha Sil та Вівек прийняли рішення повернутись до Червоної гори, щоб відновити свої сили. Та в палаті серця на них вже чекали. Виявилось, що століття назад Дагот Ур, старий друг та заклятий ворог, не загинув від їхніх рук. Він дрімав у надрах вулкану, живлячись магією серця. Усі ці роки Дагот Ур розробляв план помсти та захоплення влади. Разом із Даготом відродився і шостий дім. З часом у кожному місці Варденфела з'явились осередки прихильників ідей Дагота. Бурі ставали все нестримнішими, Корпрус наводив жах на кожного мешканця, а Альмсіві були слабкими як ніколи. Водночас островом ширились чутки про появу Nerevarine, реінкарнації Індоріла Неревара. Та наразі трибунал ставився до легенди з недовірою. Єдиним, хто вжив заходів, щоб зупинити Дагот Ура, став Вівек. Він розумів, що сам не зможе перемогти ватажка шостого дому, хоча б тому, що їхні сили надходили з одного джерела. Тоді Вівек прийняв рішення довіритись та допомогти Нереваріну здолати Дагот Ура, навіть якщо для цього трибуналу треба буде пожертвувати своєю божественною природою. Я думав, що ти мій ворог, пішак хитрої княгині Даедра Азури чи пішак імператора, або звичайний шахрай.
Тепер обставини змінюються. Ти потрібен мені, і ти потребуєш мене. Вівек зустрів Nerevarine у своєму палаці. Він розповів про план трибуналу щодо подолання Дагот Ура і передав один з інструментів Кагренака. Після випробувань Nerevarine зіткнувся віч-навіч з Дагот Уром у надрах Червоної гори. На щастя, захисник Морровінду переміг. Використовуючи інструменти, він деактивував серце Лорхана, тим самим позбавив божественності Дагота та трибунал. Розірваний зв'язок з артефактом сильно вплинув на Альмсіві. Альмалексія повільно втрачала розум, доки її сили виснажувались. Врешті вона припинила спілкування з Вівеком і Сота Сілом та з своїм народом. Альмалексія, яка раніше була люблячою та співчутливою, стала одержимою могутністю та владою. Вона почала суворо карати тих, кого вважала невірними. Одного разу через свою параною вона накрила весь Морнхолд попелястими бурями. Альмалексія воліла об'єднати своїх прихильників та створити світ, де вона була б єдиною істинною богинею. Зрештою, це призвело до трагічної смерті Сота Сіла. Сіл не переймався втратою божественності. Втомившись від смертних недосконалостей, він замкнувся у своєму заводному місті. Там він і загинув. Альмалексія підло зарізала його. Помираючи, він мовчав, незважаючи на провокації та вибачення колишньої доброї подруги. Пізніше, за наказом самої Альмалексії, до заводного міста прибув Nerevarine. Вона повідомила, начебто Sotha Sil збожеволів та волів знищити Морнхолд, а тому герой Данмерів мусив зупинити його. Насправді ж, Альмалексія розраховувала, що Nerevarine не витримає сутички з механічними вартовими міста. Однак захисник Морровінду вистояв і розкрив змову Альмалексії. Та не могла відпустити Nerevarine живим. Між ними зав'язався бій. Але врешті-решт знесилена Альмалексія пала від меча Nerevarine, який був реінкарнацією її чоловіка. Так і закінчилася епоха правління трибуналу. Подальша доля Вівека, останнього з Альмсіві, загадкова. Можливо, він також був убитий Нереваріном. Дехто стверджує, що він продовжив проповідувати, намагаючись зберегти традиції храму трибуналу. Хтось каже, що він покинув план смертних вже за часів кризи Облівіону. Але хай там як, з його зникненням розчинились і залишки сил, що утримували Баардау над містом Вівек. Ще якийсь час скелю зупиняли за допомогою звичайної магії, та в четвертій ері сталося неминуче. Падіння Баардау спричинило виверження Червоної гори. У Морровінді розпочався Червоний рік. Він уніс тисячі життів, перетворив на руїни майже весь Варденфел і накрив попелястою завісою майже усю провінцію.
Та зникнення живих богів не забрало в данмерів необхідності вірити. Згодом було сформовано новий храм. Темні ельфи повернулись до поклоніння Даедра та вшануванню предків. Особливо данмери поважали Азуру, Мефалу та Боетію за їхню участь у долі їхнього народу. До речі, якщо вам хочеться дізнатись про цих та інших лордів Даедра трохи більше, обов'язково завітайте на наше відео на цю тему, аж у двох частинах. В нових віруваннях Альмсіві все ще поважали та чтили, але вже не як богів, а як святих. Ашлендерів же, яких раніше вважали єретиками та активно переслідували, тепер прославляли як хранителів істинних традицій темних ельфів. Трибунал зробив величезний внесок у культуру та історію данмерів, Морровінду та всього Тамріелю. Їхня історія сповнена як праведними та героїчними вчинками, так і підлістю і брехнею. Адже, хоча вони й мали божественну силу, та народились лише звичайними людьми. І, мабуть, завжди їми й залишались. Зрештою, а ким би стали ви, якби отримали нескінченну могутність? На цьому наша розповідь добігає кінця. Обов'язково підтримайте відео вподобайкою та коментарем. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і скоро знову побачимось на каналі GameWiz.